Чи варто конкретно вам розпочинати свій власний бізнес? Чи потрібно вам взагалі думати про це, планувати якісь дії, рухатися в цю сторону, задумуватись над тим, щоб теперішнє місце роботи змінювати на бізнес? Чи вартує взагалі гра свічок, як то кажуть? Тож про усе це та багато інших важливих речей, які стосуються сьогоднішньої теми, ми сьогодні й поговоримо. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Почати я хотів би з того, як зазвичай виглядає шлях класичного стартапера, тої людини, яка хоче розпочати свій бізнес. Він виглядає доволі стандартно, я би так сказав. І розпочинається все з того, що людина загоряється ідеєю того, як класно мати свій власний бізнес, як класно буде потім заробляти такі великі гроші. І звідки ці ідеї йдуть? А йдуть ці ідеї зазвичай або з перегляду відео на Ютубі, або з перечитування літератури відповідної по фінансовій грамотності, де практично кожне речення кишить тим, що потрібно мати свій бізнес. Бізнес власний – це і власна свобода, це і величезний капітал, це і можливість залишити величезні статки для своїх нащадків, це і можливість забезпечити собі спокійну і безтурботну старість, забезпечити старість своїм батькам, допомогти людям, допомогти своєму місту, якщо ви навіть такі ставите цілі перед собою. І зазвичай одна із цих цілей або декілька цілей відгукуються всередині людини. Людина загоряється, потім що робить? Потім починає начитуватись, начитуватися ще більше, ще більше такої інформації, тому що вона подобається людині, тому що людині це цікаво. Вона продовжує вивчати книга за книгою, стаття за статтею, відео за відео, а додається сюди ще мотивація, а ще успішні приклади, а ще тепер мільярдери повиходили на YouTube, мільйонери повиходили на YouTube. І усі з усіх сторін кажуть вам, що бізнес свій потрібно мати, потрібно працювати на себе, не потрібно працювати на дядю, починай свою справу, починай заробляти більше, кидай ту роботу там, де ти працюєш, і йди в свою власну справу. І що відбувається? Людина начитується, начитується, наповнює свої мізки такою інформацією, і потім в один момент вона доходить до критичної точки, що людина собі каже: все, досить, я нарешті хочу розпочати свій бізнес. І починає думати, планувати, шукати інформацію, цікавитись, який бізнес вигідніший, в що краще вкладатися, де можна більше заробити, де є можливостей більше, де менше конкуренції. І починає людина назбирувати, назбирувати цю інформацію, потрохи починає формувати розуміння того, який бізнес вона хоче, в якій сфері вона хоче працювати. А потім цією своєю ідеєю, цією своєю енергією, своїм напором вона починає ділитися з усіма, тому що всередині її тіла Ця енергія, цей напір не може залишатися, її починає розпирати, їй хочеться поділитися, їй хочеться розповісти зі своїми друзями, зі своїми родичами. І доволі часто вона стикається із супротивом, із тим, що не пускають ні родичі, ні друзі. Так би мовити, кажуть, ну куди ж ти лізеш, ну який тобі бізнес, для чого він тобі здався? І що ти будеш робити? В тебе вже є місце роботи, ти вже працюєш, вже отримуєш зарплату, ти стільки старався, ти стільки до цього йшов, ти вибудовував свою кар'єру, вибудовував довіру із своїми керівниками, із колективом. Один із найважливіших аргументів, який доволі часто ви будете чути від своїх родичів, від своїх друзів, від своїх знайомих, особливо тих представників старшого покоління, тому що це є більш радянський підхід. Це є більш радянський стиль мислення, коли ви опираєтесь на те, що от потрібно триматися за роботу, тому що там колектив, там вже всі всіх знають, ми вже стільки років працюємо, ми вже спрацювалися. І ось виникає такий конфлікт. Теперішній сучасний тип мислення, який ви в собі виробили, читаючи стільки літератури, дивлячись стільки відеоматеріалу, читаючи стільки статей, дивлячись стільки мотиваційного контенту, і з другої сторони це є радянський тип мислення, який наче паркан не пускає вас далі. От, виставили вам межу, і ви, що би не робили, не можете пробитися. Тобто в даному випадку таким парканом є якраз таки ваші друзі, ваші знайомі, які не хочуть, щоб ви займалися цим бізнесом. Не хотіти вони можуть по різних причинах. Хтось не хоче, щоб ви цим займалися, тому що це є занадто ризикована справа і не знати, чим це для вас закінчиться насправді. І така позиція одна із найкращих для вас, тому що ці люди, які переживають за вас, саме мислячи таким чином, вони хочуть для вас добра, вони хочуть вберегти вас від можливих труднощів, від можливих проблем, які можуть у вас виникнути в подальшому. Тому відноситись агресивно, вступати в конфлікт, в протистояння з такими людьми я би не рекомендував. Я би рекомендував акуратно обходити цю сторону, намагатися не піднімати зайвий раз таку тему, якщо ви чуєте, що люди вас не розуміють, навіть не дивлячись на те, скільки аргументів відносно бізнесу, відносно своєї справи ви їм навели. Є інша сторона, є люди, які вас також не пускають в бізнес, насипають вам величезну кількість аргументів проти того, щоб ви починали свій бізнес, і ці аргументи йдуть зазвичай від людей, про яких я зараз кажу, від тих, які вам заздрять. Вони не хочуть, щоб ви ставали краще них. Вони не хочуть, щоб ви висувалися вперед. Вони не хочуть, щоб ви їх випереджували, щоб ви потім почали жити краще. Чому так відбувається? Тому що людина, коли у вас раптом вийде, коли ви підете в цей напрямок, вона буде що робити? Вона буде проводити паралелі зі собою. Буде казати, а я ж теж міг.
А я ж теж міг почати свій бізнес, я ж теж міг іти в свою справу, займатися своєю справою. У мене теж були плани, теж були цілі, але я цього не зробив, я не реалізував цих планів. Я злякався, можливо, мені було лінь, але в більшості випадків люди не зізнаються у таких своїх слабкостях. Ну, практично ні одна людина не готова признати того, що вона лінива, через то вона не діє, чи те, що вона боїться і через то вона не діє. Дуже мало людей знаходяться, які можуть реально сказати от відверто іншій людині, що так, я не піду в бізнес, тому що я боюся, це страшно, чи тому що я просто лінуюся, і вся ця справа мені здається занадто складною, через то я і не хочу йти в свій бізнес. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що люди, які виходять з такої позиції, вони просто намагаються вас втримати, вони не хочуть пустити вас у бізнес саме тому, що ви можете стати краще них. Ви можете сказати, то можливо краще було б їм взагалі нічого не казати про те, що я хочу почати свій бізнес. Не зовсім, тому що завдяки тому, що ви сказали, що ви хочете розпочати свій бізнес, ви по суті протестували цих людей, ви виявили їхню справжню сутність, ви виявили їх справжній мотив. Ви виявили справжнє відношення між вами і між цими людьми. І це є доволі добре, дуже добре знати про те, з ким ти маєш справу. І от, власне, завдяки тому, що ви сказали, ви змогли проявити справжню сутність цих людей, і тепер будете знати, що в майбутньому з ними краще справи не мати. Так, можливо, в моменті це буде доволі боляче зізнавати самому собі, але тим не менше, як то кажуть, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Я більше вам скажу, що якщо би раптом ви запропонували цим людям розпочати спільний бізнес, і вони би на це погодились, то в майбутньому, коли би бізнес починав набирати оберти, то усі ці негативні сторони, усі ці негативні моменти в характері таких людей, в їхньому відношенні до вас, вони би обов'язково проявилися. І проявилися в такому форматі, що вони би в один із моментів запихнули би вам ніж в спину. В той момент, коли ви цього не очікували. Тому краще таких людей позбутися одразу, не пускати їх ні в бізнес, ні мати контакту із ними в подальшому. Проте це не найважливіше. Найважливіше те, яке рішення ви приймете після того, коли почуєте силу-силенну аргументів проти того, що вам потрібно розпочинати свій бізнес. Як ви поведетеся? І доволі часто я спостерігаю два формати поведінки в таких людей. Перший формат – вони от опускають голову, здаються, кажуть, ну, напевно, дійсності так, напевно, справді бізнес не для мене, напевно, мені не варто рухатися в цьому напрямку. І вони забувають за цю ідею, відсувають її на дальній план, потім взагалі про неї забувають і не згадують, щоб Лишній раз не створювати собі дискомфорту, лишній раз не нагадувати собі про те, що от в мене була ціль, а я здався і не довів її до кінця. А є другий формат, коли людина починає сперечатися, казати: ні, я все-таки почну свій бізнес, я буду займатися своєю справою, я доведу почату справу до кінця, я перетворю цей бізнес у багатомільйонну компанію. І тут насправді, коли людина реагує таким чином, тут також є два формати поведінки. Перший формат – це є те, що людина здається. Здається прямо на початку дороги. Тобто вона от мотивована, вона заряджена починати, розвиватися, працювати над бізнесом, але тільки складається одна проблемка перед нею, тільки виникає одна проблемка, все, людина здається, одразу згортає свою діяльність і акуратно тікає звідти. Тікає від проблем і не згадує навіть за них, і повертається до того сценарію, про який я вам казав раніше. Є другий формат, ті люди, які настояли на своїй правоті, вирішили піти далі, вони борються, борються з тими труднощами, і у них зазвичай починає щось виходити. З'являються перші клієнти, з'являються перші працівники, з'являються перші гроші, перші доходи від цього бізнесу. Але дуже часто люди не доходять до цього етапу. Дуже часто люди кидають справу на півдороги. Навіть при тому, що у них почало спрацьовувати щось в бізнесі. Навіть при тому, що бізнес почав подавати ознаки життя. Люди все одно здаються, люди все одно кидаються. І я зараз скажу не зовсім приємну річ, краще би, якщо б вони покинули цей бізнес якомога швидше. Чому? Тому що і своїм підходом, і з тим, що вони не готові до бізнесу, вони просто заганяють себе у дуже складну ситуацію. Вони не готові тримати удар в бізнесі. Бізнес – це не тільки про доходи, бізнес – це не тільки про те, щоб з'явилися клієнти, це не тільки про те, щоб з'явилися оплати. Це і про іншу сторону, це і про те, що ви будете доволі часто працювати із незадоволеними клієнтами, і з тими, які не готові оплатити ваші послуги, ваші товари, і з тими, хто беруть ваші послуги, користаються вашими послугами чи користаються вашими товарами і не оплачують їх, і з тими, хто навіть при тому, що ви зробили все добре, все якісно, не оцінюють роботу так, як потрібно, так, як ви цього очікували. Ну, тобто ви старалися, ви вкладалися, ви намагалися зробити роботу якомога краще, але тим не менше клієнт прийшов, сказав, що це за дурниця, що ти зробив таке, я за це платити гроші не буду. І справа навіть не в тому, що ви погано зробили, а просто переоцінили свої можливості і свою роботу. Ні, ви могли впоратись дуже добре, ви могли класно зробити свою роботу. Проте є певний тип клієнтів, які, як би ви не старалися, вони все одно будуть обесцінювати вашу роботу. Вони будуть усілякими способами це робити лише для того, щоб збити ціну. Так, ось така банальна проста причина, проте це доволі часто зустрічається в практиці, і ви від цього ніяк не зможете сховатися. І навіть того драйву, тої енергії, яку ви отримали, коли читали мотиваційні книги, коли ви читали книги про бізнес, про фінансову грамотність, Коли ви слухали мільярдерів, цього драйву надовго не вистачить. От в цих моментах, в цих перших труднощах це все от просто спалюється. Причому дуже швидко. Тому я хочу сказати про те, що ось цього драйву, який ви отримали на початку, коли я розказував про те, що основна причина вашого бажання займатися бізнесом була якраз таки в тому, що ви надихнулися історіями успіху інших людей, що ви надихнулися на тренінгах, на семінарах, коли вам зі сцени розказували про те, що у вас все вийде, що вам потрібно йти тільки вперед, що вам потрібно старатися. І усе це от в таких от моментах на початку воно просто зникає, от випаровується. Тому що в цьому немає чіткої опори, від якої ви можете відштовхнутися і нижче якої ви не провалюєтеся. І ця опора здобувається тільки в одному. Опора здобувається в тому, що ви займаєтеся своєю справою, тим, що вам подобається, тим, чим би ви займалися навіть тоді, коли вам за це не будуть платити гроші. Просто вам сам процес роботи цікавий. От тому ви би і займались цією роботою. І при такому підході, як би складно не було, які би клієнти у вас складні не були, скільки би труднощів вони би вам не створювали, які би претензії вони вам не висловлювали, як би не тиснули на вас конкуренти. Усе це для вас буде мати другорядне, якщо не третьорядне значення. Це не буде мати для вас великого значення, ви будете це ігнорувати, але ви будете тримати свій фокус на тій роботі, якою ви займаєтесь в даний момент. Ось це буде основним підґрунтям, від якого ви повинні відштовхуватись, коли розпочинаєте свою власну справу. Ніякої мотивації, ніякого бажання створити капітал, який забезпечить всю вашу сім'ю на декілька поколінь вперед. Так, це важливо, але це скоріше як похідна. Похідна від того, що ви займаєтеся тою справою, яка вам подобається. І якщо би ви насправді читали уважно історії успіху мільярдерів, їхніх компаній, то усе це ґрунтувалось на тому, що кожен із них займався тою справою, яка їм подобається. І саме завдяки тому, що справа подобається, і саме завдяки тому драйву, який йшов від самого інтересу до справи, тільки завдяки цьому і вдавалося вибудовувати таку компанію, знаходити команду, якій буде важливо те, що ви робите, а не важливо те, скільки ви заплатите. В першу чергу інтерес повинен бути в команди до вашої роботи, а потім вже інтерес до того, скільки ви за цю роботу заплатите. Бо якщо навпаки, практика показує наступне. Якщо вашій команді при такому підході, яка зосереджена тільки на тому, скільки ви їм заплатите, хтось запропонує хоча б на кілька тисяч гривень більше, вона з радістю змінить вашу пропозицію на їхню. Тому що основний пріоритет був саме на грошах. Але я хотів би повернутися до того, яким чином вам визначити, Варто вам починати свій бізнес чи не варто? Бо навіть при тому, що ви займаєтесь своєю справою, так, вам буде набагато легше розвиватися, шукати клієнтів, тому що у вас є мотивація, яка йде зі середини, а не з якихось зовнішніх фраз мотиваційних, які десь в моменті могли вас зачепити. Тож давайте глянемо на ще один дуже важливий момент. Чи варто вам починати свій бізнес навіть при тому, що ви будете займатися тою справою, яка вам подобається? І я рекомендую вам провести невеличкий, дуже простий тест. В чому заключається цей тест? От ви, наприклад, зараз працюєте на роботі. Подивіться на результати своєї роботи. Подивіться на те, як оцінює керівництво вашу роботу. Подивіться на те, скільки місць роботи вам довелося змінити. І як часто вам доводиться змінювати роботу. І от коли ви проаналізуєте весь свій трудовий шлях від початку, від самого першого дня, коли ви тільки почали роботу, коли ви тільки почали працювати на роботі, де ви зараз працюєте, чи взагалі брати всі місця роботи, де ви працювали, коли ви проаналізуєте, чому ви звільнялись з того чи іншого місця, коли ви проаналізуєте, чому вас звільняли з того чи іншого місця, чому вам не давали підвищення, чи чому навпаки вас понижували в своїй посаді, чому так відбувалося, які у вас були відносини з керівником, з колективом. І якщо на цьому етапі у вас були труднощі, якщо на цьому етапі у вас виникали проблеми, якщо вам не вдавалося досягати показників на своїй посаді, якщо керівництво вами не було задоволено як виконавцем, як тим, хто мав би виконати показники, які ставляться перед ним, то ні про який бізнес тут говорити і не потрібно, тому що ви на роботі не змогли себе проявити. Як ви хочете себе проявити в бізнесі? В бізнесі відповідальності на вас буде в рази, в десятки разів більше. В бізнесі роботи вам потрібно буде робити в рази, в десятки разів більше. В бізнесі у вас буде величезна відповідальність не тільки за себе, не тільки за свою сім'ю, але й за працівників, які у вас будуть працювати. У вас буде відповідальність за ваших постачальників перед вашими клієнтами, тому що якщо йде затримка, наприклад, зі сторони постачальника, ви, по суті, підставляєте одночасно свого клієнта, тому що він очікує на вашу послугу, на ваш продукт, а ви йому це вчасно і в потрібному об'ємі не надаєте. Відповідно, страждає ваша репутація. Тому роботу варто було би в цьому випадку розцінювати як певний перехідний етап, як певне тестування на вашу готовність до того, щоб працювати в бізнесі. Якщо ви цей випробувний етап не проходите, відповідно на бізнес навіть не потрібно дивитися, бо зазвичай підприємці, які тільки починають, вони дивляться на бізнес як на можливість просто піти з місця роботи, яке вже ось тут сидить.
І хочеться вже пошвидше його позбутися і піти в свій бізнес, тому що бізнес здається щось нове, щось цікаве, щось надзвичайне, наче пригоду якусь розцінюють бізнес. Проте це не тільки пригода, так, тут є елемент пригодницького, але тут більше елементу нагрузки на вас, більше елементу відповідальності на вас. І ви будете працювати не по класичному графіку, до якого ви звикли, від 7, 8 там, до 6, 7 годин. Ви будете працювати набагато довше. Вам доведеться працювати часом день напроліт, ніч напроліт, тиждень напроліт будете працювати, будете працювати навіть стільки часу, що ви не будете мати можливості контактувати ні зі сім'єю, ні з друзями. Це є величезні ризики. І перше ніж задумуватись над тим, щоб починати свій бізнес, задумайтесь над тим, чи готові ви пожертвувати цим, що я вам щойно сказав. Про це не прийнято говорити. Ви підете на семінари, ви підете на тренінги, вам всюди розкажуть, що от, давай, працюй, в тебе все вийде, ти досягнеш успіху, я в тебе вірю. Так, так, ви усе це почуєте, ви замотивуєтесь. Але подумайте добре, двічі подумайте, на що ви себе підписуєте, якщо на своєму робочому місці ви не готові взяти навантаження. Ви повинні, як підприємець, бути готові до того, що ви візьмете на себе відповідальність не тільки за себе, але й за інших, я вже про це казав. А як ви можете це зробити, якщо ви не готові взяти відповідальність в тій роботі, якою ви зараз займаєтесь? Як ви можете взяти відповідальність, займаючись своїм бізнесом, якщо ви, наприклад, тримаєтесь позиції, що от мій графік чіткий, з 8 до 6, все, я більше не працюю, мені за більше не платять. При такому підході навіть не думайте йти в якийсь бізнес. Ви втратите не тільки час, ви втратите величезну кількість здоров'я, ви втратите величезну кількість грошей. У вас буде така величезна кількість стресів, що потім за бізнес ви можете не те, що забутися, ви просто будете його згадувати як страшний сон. В результаті зіпсуєте відносини зі сім'єю, воно вам потрібне. І, звісно ж, я не кажу за всіх, я кажу за більшу частину людей, тому що більша частина людей веде себе саме по такому сценарію. Їм бізнес потрібен для того, щоби задовольнити свої бажання. От купити нову квартиру, купити новий автомобіль, з'їздити на відпочинок. Ось для чого більшості людей потрібен бізнес. І якщо у вас саме такий мотив, то краще і не дивіться в сторону бізнесу. Це вам не потрібно, це є одразу вам попередження. Я вас застерігаю від величезної кількості втрат часу, втрат грошей, втрат здоров'я, псування відносин із сім'єю і друзями. І тим не менше, якщо у вас все ж таки, почувши усе те, що я вам щойно сказав, все ж таки є бажання займатися бізнесом, Але при тому ви бачите, ви аналізуєте свою роботу і розумієте, що ви були не найкращим працівником, що ви були не найвідповідальнішим працівником. Ви впізнаєте себе в моментах, де вам хотілося піти раніше з роботи, як в школі колись, пам'ятаєте, як було, що хотілося піти з останнього уроку, прогуляти останній урок. Тут так не вийде. Це не школа, це не дитячий садок, це є доросле життя, це є відповідальність. Тому якщо все ж таки вам хочеться зайнятися бізнесом, ви повинні переглянути свій підхід в роботі, в тій, якою ви зараз займаєтеся. Пропрацюйте своє відношення до роботи, постарайтеся досягнути показників, які перед вами ставить керівництво. Постарайтеся зробити все для того, щоб вас помітило керівництво і запропонувало вам підвищення. А коли керівництво запропонує вам підвищення, вже тоді постарайтеся зробити усе необхідне для того, щоб не тільки втриматись на цій позиції, але й перейти вище. Бо насправді я помічаю в себе в практиці таку закономірність. Якщо взяти двох людей, підприємця і працівника, поставити їх на одну і ту саму посаду, робити одну і ту саму роботу, вони будуть діяти абсолютно по-різному. Класичний працівник буде працювати в стилі, що я зроблю тільки те, що від мене вимагають, а далі мене не стосується, далі вже не мої проблеми. В той же час підприємець буде намагатися зробити цю роботу якнайкраще, якнайшвидше, якнайефективніше, буде шукати способи автоматизувати цю роботу, буде брати на себе більше відповідальності, буде робити усе для того, щоб його помітило керівництво і буде прагнути перейти на посаду вище. От саме в таких людей, в яких є підприємницький підхід до роботи, саме в таких людей є шанси досягнути успіху в бізнесі. Тому що саме той сценарій ви будете проявляти в бізнесі. І якщо в роботі ви його не проявляєте, він ні звідки не з'являється. Він або у вас є, або його у вас немає. Тільки якщо у вас цього сценарію поведінки немає, ви не зможете його ні звідки вродити. Але ви можете його виховувати в собі наполегливою працею, ламаючи свій підхід в роботі. І так, це не проста робота, це не швидка робота. Вам доведеться працювати над цим, і працювати доведеться багато і важко. І це дуже дискомфортно. Це дуже неприємно, особливо коли ви перейшли Рубікон від 30 років, коли ви вже йдете до 40, до 50 років, вам буде куди складніше себе переламувати. І тим не менше, якщо все ж таки, почувши всю ту інформацію, яку я вам сказав, всі ті застереження, які я вам сказав, у вас все ще залишається бажання займатися своїм бізнесом, розпочати свою справу, то у вас є шанси рухатись в цьому напрямку, у вас є шанси розпочати свій бізнес. Тільки питання того, наскільки правильно ви будете діяти. Так, ви можете самі намагатися переламати себе, перебудувати свою поведінку, самі нащупувати потрібну модель поведінки, самі виробляти в собі потрібні якості. І це може зайняти вас доволі тривалий проміжок часу. І не факт, що ви взагалі дійдете до поставленої цілі. Бо зазвичай для того, щоб щось почало вдаватися, вам доведеться робити величезну кількість помилок, величезну кількість спроб вам доведеться робити. І як показує знову ж таки практика, не всі, я би навіть сказав, більшість людей не готові чекати так довго, не готові робити такої величезної кількості помилок. Та й ресурсу дуже в багатьох людей вже немає такого, немає такої енергії, такого запалу для того, щоби досягнути цієї цілі, навіть при всьому великому бажанні. Навіть якщо є бажання, потенціал організму, потенціал вашого тіла може не відповідати вашим бажанням. І що робити в такому випадку? В такому випадку є тільки один правильний варіант – це використовувати технології, які допоможуть вам скоротити шлях до поставленої цілі. Вже обійти усі ці манівці, обійти всі проблемні моменти, використати вже готовий діючий алгоритм, який спрацював у сотень і тисячі підприємців, які вже змогли дойти до цієї цілі. Якщо ви не готові чекати стільки часу, якщо ви не готові стільки спроб робити, якщо хочете максимально швидко дойти до поставленої цілі, оминувши усі проблемні ділянки, тоді приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче в описі до цього відео. На консультації ми розберемо вашу ситуацію, розберемо те, що заважає вам перейти в новий формат поведінки, який потрібен для того, щоб бути підприємцем. І розберемо, що для цього можна зробити, щоб змінити цей формат поведінки і виробити в собі ті якості, якими повинен володіти справжній підприємець. Тому, якщо вам цікавий саме цей варіант, коли ви йдете вже по протоптаній доріжці, оминаючи усі проблемні ділянки, посилання для запису залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.